Готуватися до гіршого, чекати кращого. Українцям вчергове доведеться затягнути паски, адже здорожчання вартості хліба та інших харчів неминуче, констатують експерти. З курсом долара підвищилася ціна на пальне. Автоматично виросла і вартість зерна, а його складова у більшості продуктів харчування майже половина.
Якщо продовольче зерно минулорічного врожаю в цей період коштувало 1600-1800 гривень за тонну, зараз ціни на продовольчу пшеницю 2400-2500 гривень за тонну. Піднялись ціни на зерно. В структурі виробництва, наприклад, хліба або багатьох інших видів продукції, частка зерна від 40 до 60%, тобто, умовно кажучи, половина. На 40% зросли ціни зерно, на 20% зросли ціни на продукти переробки.
Менше купуємо.
А що саме?
Ну, продукти, все, і на одязі, і на продуктах економимо.
І щось менше, і щось взагалі не купуємо.
А на чому економите? Ну, от як?
Ну, на м'ясних продуктах. По кошельку помітили, по зарплаті. Если раньше ее хватало, допустим, там на месяц хватало, то сейчас нам ее хватает на полмесяца.
До кінця року ціни далі зростатимуть, навіть якщо ситуація на фінансовому ринку стабілізується, певні експерти, адже закупівельні ціни були високі, а значить, і роздрібні будуть рости. Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».